Одна з найочікуваніших ігор цього року. Harry Potter. Harry Potter, Карл! Все, блін, нарешті вона тут. Розподільча шляпа, гіпогрифи, котики, магічні закляття, Хогвартс, Левіосо, Хафлпаф, магічні палички, Олівандер, уроки магії та зіллєваріння. Волаючі мандрагори та вогнедихаючі дракони. Змови, злі чаклуни, професор Візлі, Хоксміт та неймовірна кількість пригод. Так що робіть акцію вашим бутербродам, ми починаємо. Hogwarts Legacy. Здоровенькі були, друзі. Скажіть, хто з вас чекав на Hogwarts Legacy? Я вже досить довго спостерігаю за інфопростором навколо неї. Можливо, і ви пам'ятаєте, як раніше виглядали ігри про Гаррі Поттера. Хтось грав, коли він виглядав так. Так, це була епоха пі ес два. Я грав в ось цю частину вже на комп'ютері. Прошу відмітити, що в моїй пам'яті вона виглядала набагато симпатичніше. Але в ті часи мене це зовсім не хвилювало. Я і зараз, через п'ятнадцять років, пам'ятаю уривки тієї гри, які мені подобались найбільше. Як прикольно було малювати закляття мишкою на екрані та промовляти Алахамора, збирати фасолю та картки з-під шоколадних жаб. Також я ще й досі пам'ятаю ту саму найкращу гру в шахи і особливо наступну секцію, де було потрібно слідкувати за колбами, щоб не випити отрути. Зараз в це може бути складно повірити, але тоді для мене це був той ще челендж. Мені треба було сконцентруватися і зібрати всю свою волю в кулак, щоб не втратити ту саму колбу з очей. І чесно кажучи, я не знаю, як тоді цю гру прийняли інші гравці та критики, але мені вона запам'яталась та залишилась в моєму серці поруч з такими іграми, як Король Лев два та Стюарт Літл. Втім, це тема для окремого відео, а зараз повернемося до світу магії та чаклунства. Hogwarts Legacy порадувала мене як геймера і як людину, яка любить Гаррі Поттера. Насправді, от тільки недавно, перед самим Новим роком, я передивився за декілька днів всі частини цієї неймовірної історії. І в мене все ще свіжі і теплі емоції з цього приводу. Я не можу судити, як сприймуть цю гру ті люди, які прям справжні фанати, тобто там книжки читали і добре розбираються в оригінальному лорі світу Джоан Ролінг. Проте мені сподобалась сюжетна лінія. Та й побічні квести теж місцями мали свою цікаву історію. Зовнішній вигляд Хогвартсу мене особисто дуже порадував. Величезна кількість деталей майже у кожній локації. Коридорами ходять студенти і привиди. Живі картини будуть розмовляти між собою або відпускати коментарі щодо вас. Та ще й ігромеханічно Хогвартс має величезну кількість закутків, які можна обнишпорити. В нагороду за це можна отримати валюту або деякі корисні предмети. Та й, звичайно, у грі відтворені всі культові місця із фільмів. Кабінет зіллєваріння, кабінет захисту від темних мистецтв, банкетний хол та багато-багато іншого. Насправді мені нема сенсу вам показувати порівняння, тому що інтернет вже кишить відео з порівняннями локацій із гри та фільмів. Вони виглядають так, наче до них приклали серденько під час розробки.
І так, після початку гри ми дізнаємося, що наш протагоніст – це студент, якого одразу зачислили на п'ятий курс навчання. Всі персонажі навколо будуть так само здивовані, як і ви. Але, втім, виглядають цікаво. Ми дізнаємося, що наш головний герой має особливі здібності. Він може бачити сліди стародавньої магії. Але, не встигнувши розібратись що й до чого, та навіть не встигнувши добратись до Хогвартса, наш протагоніст і професор Фіг, який взяв його під свою опіку, попадають у неочікувані пригоди. Ми дізнаємось, що колись дуже давно інший професор з Хогвартса, який також мав здібність бачити сліди магії, залишив підказки для нас. Але не тільки ми будемо займатися пошуками. Як ви знаєте, завжди є якісь темні сили, і ця гра не виключення. Тому протагоністу необхідно буде швидко вчитися всім необхідним закляттям та спробувати докопатися до істини, перш ніж це зроблять темні сили. Мене трошки забавляє концепція головного персонажу. Чому потрібно було брати саме студента, який тільки поступив на п'ятий курс? І тепер він має наздоганяти студентів, які вже провчилися на секундочку чотири роки, доки наш головний герой займався незрозуміло чим. П'ять років навчання вмістити в один рік. Ну дивно ж, ні? В гравця ж немає часу чекати місяці, доки протагоніст хоч трошки навчиться базовим закляттям. А тому, як тільки хтось показує, як махати паличкою, які слова треба говорити, наш маленький вундеркінд одразу поглинає ці знання як губка і одразу ідеально їми володіє. Ну що тут сказати, виходить, всі інші студенти Хогвартса повні довбні і витратили чотири роки на те, що протагоністу зайняло декілька ігрових днів. Проте, якщо серйозно, то це все ігрові умовності, і насправді на цьому нема особливого сенсу загострювати увагу. Для мене це виглядає кумедно, бо кожен другий персонаж не забуде похвалити вас і сказати, що у вас є дар, або талант до магічних дуелей, зіллєваріння, рослинництва тощо. Карта світу – це просто oh my! Ні, я серйозно, подивіться на це. Хогвартс реально повнорозмірний. Поки я блукав його поверхами та коридорами, то майже не зустрів дверей, в які не можна було б зайти. Ну, в сенсі так, є деякі двері, на яких висить замок, але просунувшись по сюжету, можна буде їх відкривати, щоб понишпорити за цими дверима в пошуках скарбів. Але окрім Хогвартсу, ще маємо Хогсмід, дюжину містечок поменше, яких я не пригадую у фільмах, та звичайні природні простори. Природа доволі стандартна, втім виконана файно. Загалом гра буде малювати приємні картинки, як в плані пейзажей, так в плані інтер'єрів. Спочатку на шляху дослідження світу за межами Хогвартсу вас змусять бігати пішки, і побігати трошки таки доведеться. Таким чином ви зрозумієте, що карта й справді далеко не маленька, та ще й не дуже часта на події. Навіть не так, відкритий світ Hogwarts Legacy – це по суті декорація навколо місць з умовними значками питання. На мапі розміщена велика кількість точок швидкого переміщення, тому можна зменшити кількість біготні. В самому ж Хогвартсі точок швидкого переміщення теж наставлено достатньо. Проте не рекомендую користуватися цим на початку гри, тому що таким чином ви можете пропустити велику кількість різних активностей, які може запропонувати замок, будь то скрині скарбів або головоломки. До речі, поки монтував це відео, знайшов цікаву новину.
Свинособачі субтитри брешуть гравцям і неправильно перекладають один особливий діалог в грі. Насправді таких помилок і неточностей може бути багато, втім саме цей особливий, бо це точно не помилка, а навмисне викривлення. В певний момент гри протагоніст зустріне жіночку, яка займається археологією та історією, і під час діалогу з нею вона обмовиться буквально декількома словами про свою дружину. І загально це ніяк не впливає на сюжет, та навіть на сам діалог по факту. Проте російською мовою вона вже не про дружину розказує, а про подругу. Відчуваєте? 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 Тихий вплив болотних наративів. Так, так, це таким чином вам передають привіт з країни, яка до смерті боїться геїв та лесбійок, що навіть вирізає їх згадки у відеоіграх. Що тут скажеш? Аналогов нет. Русня, як завжди, показує свою справжню натуру варварів. Ну все, досить про ватників, повернемось краще до гри. Окей, з сюжетом розібрались, світ я теж показав, далі перейдемо до різноманітних механік. Ігролад в Hogwarts Legacy може запропонувати різні цікавинки для гравців. Основний інструмент для взаємодії з ігровим світом – це наша магія. В арсеналі гравця набереться аж двадцять три закляття, які можна використовувати як для бою, так і для дослідження світу і вирішення головоломок. Під час бою протагоніст та його супротивники будуть обмінюватись пострілами зі своїх магічних паличок. Ми маємо можливість блокувати атаки супротивників або ухилятися від них. Також до цієї спаринг-системи додаємо те, що противники іноді можуть також використовувати захисні заклинання, і їх треба буде пробивати відповідними спелами. Для зручності можна запам'ятати, що колір щита ворога дорівнює кольору закляття, яким цей щит можна пробити. У світі ж, в свою чергу, розміщена велика кількість різних головоломок. Вирішувати їх просто. Ви підберете правильне закляття і будете легко їх проходити, отримуючи сторінки для свого кодекса, або ж якісь корисні ресурси. І в цілому деякі місцеві головоломки будуть складні, але їх буде менша кількість, ніж простих. Я вам скажу так, прикольно, унікальні головоломки цікаві, а ті, які зовсім прості, по суті винагороджують гравця за його уважність до дослідження. Використовувати магію в грі приємно. Кожен спел має свою анімацію виконання, та що мені дуже сподобалося, це те, що головний герой кожен раз викрикує закляття, яке використовує. Цей момент класно поєднує гру та фільм і допомагає більше поринути в гру. Ігроладно магією користуватися просто. Ми маємо чотири слоти, в які можемо поставити будь-які закляття з тих, які ми знаємо. І також в будь-який момент навіть під час бою ми можемо переключати ці закляття на інші. Загалом мені це видалось досить зручно, та й в мене не було таких моментів, коли мені було потрібно за короткий проміжок часу часто змінювати екіпіровані закляття. Також, проходячи сюжет, згодом можна буде відкрити додаткові набори із чотирьох слотів і вже переключатися між ними. Максимум таких наборів може бути чотири. І виходить, що з двадцяти трьох заклять екіпірувати одночасно можна буде шістнадцять. Більше ніж достатньо, я вважаю.
Для прокачки нашого персонажа, окрім відкриття нових заклять, також треба буде одягати більш хайлевельний одяг. Маємо слоти під капелюх, шарф, рукавиці, мантію, окуляри та костюмчик. Елементи одягу впливають на показники захисту та атаки. Прикольно, що можна знайти досить епатажні елементи гардеробу, і при бажанні можна одягатись як повний фрік. Окрім цього, якщо такий дурнуватий костюм вибиває вас із занурення у гру, ви завжди можете змінити зовнішній вигляд предмета на будь-який інший, який ви вже знаходили. Або й взагалі зробити так, щоб якась річ не відображалась на вас. Я, наприклад, не можу серйозно дивитись на головного героя в цій дурнуватій шляпі та не менш придуркуватих окулярах. Згодом, проходячи гру, ще відкриється додаткова система для покращення навичок головного героя. І покращення там насправді суттєві. Слава Богу, нема оцього про плюс два відсотки до чогось, Бог милував. Кожний з перків справді відчутно покращує якийсь аспект гравця. Хоча до цієї системи маю все ж таки запитаннячко, бо в моєму проходженні я відкрив цю систему перків тільки на шостій годині гри, а до цього взагалі і не знав про неї. І цікаво те, що після її відкриття набуває сенсу прокачувати рівень головного героя, бо до цього рівень означає просто цифру і не дає ніяких бонусів. А от після того, як ви вже відкриєте цю систему, ви будете отримувати очки розвитку за кожний досягнутий рівень, і все стане на свої місця. Також в нашому розпорядженні буде мистецтво зіллєваріння. Головний герой зможе варити зілля та настійки, які будуть давати йому певні бафи, підвищувати шкоду від заклять або, наприклад, зменшувати шкоду, яку гравець отримує. На цьому елементі я переходжу до того, що я особливо ціную в іграх. Це пов'язані механіки. Окрім зіллєваріння, також ми відвідуємо уроки вирощування магічних трав, і ці трави ми якраз і будемо використовувати у наших еліксирах. Гра буде вам товстим шрифтом натякати, що самий кращий шлях отримати необхідні трави – це вирощувати їх. Втім, ви також можете придбати їх у Хогсміті або знайти у відкритому світі. Ех, як же класно мати щось, що може з'явитись в будь-який момент, дати тобі будь-що, та ще й так, щоб ніхто не зміг цього знайти, окрім тебе. Второпали підказку? На допомогу протагоністу також прийде кімната на вимогу, в якій він зможе вирощувати необхідні трави, ой, вибачте, не ці трави, та варити зілля. А якщо ви відчуєте себе творчо, то ви можете побавитись з інтер'єром кімнати, розставити столи та стільці, змінити освітлення в кімнаті тощо. Напевно, комусь зайде. Я, чесно кажучи, не фанат такого. Награвся вже у Сімсів свого часу. Тому дякую, але ні. До речі, пам'ятаєте, я казав, що у вас буде двадцять три закляття. Так от, сміливо можете віднімати три від цього числа, тому що три з них можна юзати тільки всередині кімнати на вимогу.
<laughs> Дуже зручно, бляха. Так, ще можна розважитись з польотом на мітлах, і не тільки. І функціонально це набагато краще, ніж біг. Чесно кажучи, після того, як я отримав мітлу для польотів, я видихнув. Бо бігати на завдання поза зоною Хогвартса буває реально довго. А верхи на мітлі це навіть стає приємною задачею, темп дослідження зростає. І гравець за умовну одиницю часу може отримати більше пригод. Ще з цікавенького дадуть побавитися з чарівними тваринками. Милих блохастиків можна буде тіскати, няшкати і оце от все. Одним словом, повний фан-сервіс. До речі, кажучи про тварин, ще можна зустріти котиків і потіскати їх також. Кльово? Кльово. От і я кажу, що кльово. По персонажам я маю двоякі відчуття. З одного боку, їх начебто багато і всі вони мають якісь свої особливості. Але майже всі персонажі, яких я зустрів, досить прості. Тобто, так, звичайно, ніхто не буде розкривати вам персонажів із сайд-квестів, тому що це нікому не цікаво. Але, наприклад, над однокурсниками головного героя можна було попрацювати трохи більше. Професори мені сподобалися, вони більш вирізняються між собою і мають свою передісторію, яка прослідковується в них. Антагоністи – це звичайні погані хлопці з казок. Погані, тому що погані. Особливо тут не розвернешся, описуючи їх. Втім, головна сюжетна лінія цікава, має свої зав'язки та сюжетні твісти. Насправді, загальний вайб від сюжету дуже схожий на той, що я отримав під час перегляду Гаррі Поттера. Побічні місії особливо не вирізняються. Загалом це розмовляючі голови, у яких є проблема, яку от ну взагалі ніхто не може вирішити, крім головного героя. І так, вони бувають звичайними місіями «принеси-подай», втім деяких з них є цікаві деталі лору Хогвартсу, а тому не раджу зовсім їх пропускати. Наприклад, мені сподобався квест, в якому потрібно було, керуючись картою скарбів, орієнтуватись в Хогвартсі та шукати, де цей скарб схований, і це було прям прикольно. З другого боку, може бути квест по типу «Я загубила свої шість гральних кульок, вони розпихані по різним кінцям замку, будь ласка, знайди їх». І якби ну таке. Ігроладно цей квест смуток повний, та й сюжетно ми не маємо ніякої мотивації його робити. Типу, come on, я тебе бачу перший і, скоріше за все, останній раз. Коли я тобі принесу ці кульки, ти скажеш мені два речення, як ти мені вдячна. І ми більше ніколи не побачимо одне одного. Ще й нагорода за цей квест – це звичайна косметика, яка може бути ще й не дуже цікава. Тому так, до рівня побічних завдань із ер де ер або Відьмака тут далеко, але є реально прикольні мікросюжети, які варті вашого часу. Мені Hogwarts Legacy зайшов. Не дивлячись на те, що гра далеко не ідеальна, вона може запропонувати багато цікавого. Дослідження, лор та магія. Чого тільки вартує можливість погуляти по іконічним локаціям з фільму. Тобто світ цієї гри приємно споживати очима, роздивлюватись кімнати, гуляти коридорами замку. Ігроладно магія виконана досить добротно. Проактивна бойова система змушує вас рухатись та підбирати правильні підходи до ворогів. Із мінусів це місцями, очевидно, погані сайд-квести. Та також мені особисто в очі припали простенькі анімації персонажів в діалогах.
В катсценах загалом все виглядає ок. Але лицьова анімація досить простенька, і іноді навіть кумедно недоречна. І виходить, що Hogwarts Legacy не ідеальна. Вона має свої недостатки, так. Але ж все-таки це добротно зібрана гра. І взагалі, дивлячись на те, що ігри по кінофраншизам майже завжди провальні, Хогвартс на їх фоні дуже позитивно виділяється. Від себе ще хочу додати одну пораду. На початку гри сфокусуйтеся на проходженні основного сюжету. Перші шість-вісім годин можете не витрачати час на дослідження навколишнього світу, бо у вас ще не буде всіх інструментів для його проходження. Потрібних заклять та тої ж мітли для комфортного переміщення світом. Не поспішайте, насолоджуйтеся грою.
Друзі, як вам Hogwarts Legacy? Пишіть в коментарях, чи ви вже граєте, чи може чекаєте на знижки. В будь-якому випадку, я сподіваюся, цей огляд був для вас корисний. А я закликаю вас поставити лайк, підписатися на канал та бувайте здорові!